Так, друзі, вирішив промити теплообмінник. Це газовий котел, двохконтурний газовий Калора. Років 10 його, мабуть, ніхто не обслуговував. Бачимо, в якому він стані, все в паутині. Останні 2 роки щось він робив не так, як потрібно. Коли включаєш гарячу воду, щось бульчить, стукає, незрозуміло. Надивився я в Ютубі варіантів для промивки дуже багато, там і содою промивають, і зараз покажу, як я промиваю в спартанських умовах. Так, налив в миску кислоти, насос, який ганяє по кругу кислоту. Таким чином промиває. До речі, кислоту використовую Свод. Товариш використовував, каже, дуже гарна штука, все промило. Для промивки теплообмінників, опалювальних систем та теплих підлог. Спочатку промив на гарячу воду, години 3, мабуть, ганяло по колу. Тепер на опалення. Таким же чином 3 години. Після цього все промию під краном і буду монтувати. Результат розкажу.